Привіт, мені 22. Як думаєш, якщо дівчина після 5 днів переписки, їй 21 рік, морозиться і не хоче виходити зустрічатися вперше уживу, в чому причина? Спілкуємося нормально досить. Якщо вона з тобою продовжує переписуватись, але не хоче виходити, вона точно кінчена, вона точно йобнута. Та сама є ситуація, але з іншою дівчиною, 17 років. Ну там 17 років, що ти хочеш. І там лише 2 дні переписки. Орієнтуйся на дівчат, які хочуть зустрітись вживу якомога швидше. Оці дівчата адекватні, оці дівчата, вони для тебе. Ті дівчата, які з тобою хочуть переписуватись, але не можуть зустрітись, нахуй їх. І ще одне питання: скільки потрібно спілкуватись у соцмережі перед тим, як вийти на вулицю? Якомога швидше. А взагалі ти можеш почати спілкуватись навіть от зараз в 18:44 і вже там на 9 чи навіть на 8 з дівчиною зустрітись. Якомога швидше. Адекватна дівчина, вона не хоче дуже багато з тобою переписуватись, вона хоче з тобою зустрітись якомога швидше. Так, у неї може бути там робота, ще якісь проблеми. Але вона каже: так, все, коли? Коли ти пропонуєш? Ти кажеш, давай завтра. Вона каже, завтра не можу, завтра працюю. Але давай з тобою післязавтра. Оце дівчина для побачень. А дівчина, яка з тобою 5 днів переписується і каже, що вона ще не готова зустрітись, нахуй її. Мене це так бісить, коли довго спілкуємось онлайн, адже тоді починаєш відчувати, що це нібито бот, а не людина. Дай мені пораду, що робити з такими дівчатами. Нахуй їх слати. Нахуй.